Гострий мозковий інсульт – захворювання, від якого люди втрачають життя або можуть стати інвалідами. Як розпізнати? Порушення мови в будь-який момент – це одна з ознак інсульту. Перекос обличчя в пацієнта може свідчити про настання гострого мозкового інсульту. Запаморочення – раптове погіршення стану, що супроводжується головокружінням, нудотою, блювотою. Будь-яке погіршення зору, що сталося раптово. Порушення функції кінцівок, часткове або повне, заніміння однієї або декількох кінцівок – це все ознаки інсульту.
А в нашій лікарні, в кабінеті комп'ютерної томографії, в нас є можливість проводити такі дослідження, як КТ-натив головного мозку, КТ-ангіографія та КТ-перфузія.
Сучасний магнітно-резонансний томограф 3 Тесли дозволяє виявити найменші і найранші ознаки цього захворювання. Так, оце ознаки інсульту в базальних структурах ліворуч, в таламусі.
Нейрореанімація лікарні Мечникова має все необхідне сучасне обладнання для лікування мозкового гострого інсульту.
Поступив пацієнт в приймальне відділення о 9 ранку зі скаргами на двоїння в очах. Ми йому зробили КТ головного мозку, КТ ангіо голови та шиї та перфузію та МРТ головного мозку.
Рання реабілітація. Принципово важливо, щоб пацієнт, який переніс гострий мозковий інсульт, почав якнайшвидше відновлення. В інсультному відділенні лікарні імені Мечникова працюють досвідчені логопеди і психологи. Прошу.
Тато пту.
Терапевтичне вікно – короткий проміжок часу, впродовж якого застосування лікувальних методик тромболізису і тромбектомії є доведено ефективним. Варто не гаяти час.
Сучасна система допомоги пацієнтам з інсультом неможлива без таких опцій, як тромболізис та тромбектомія. Тромболізис – це фармакологічне розчинення тромбу. Тромбектомія – це внутрішньосудинна операція, яка направлена на видалення тромбу. Після виконання тромбектомії і стентування кровопостачання відновлено, і пацієнт має шанси уникнути величезних проблем і навіть смерті. Лікарня Мечникова і наш ендоваскулярний центр є піонером в впровадженні цієї методики, методики тромбектомії з церебральних артерій. І на даний час виконується найбільша кількість таких втручань саме у нас.
Лікарня Мечникова – одна з провідних лікарень в Україні, яка має найбільший досвід по наданню медичної допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Одні з найкращих в Європі і кращі в Україні.
Молодці, молодці.
Так. Дякую вам.
Молодці. Тут в лікарні Мечникова Найкращі спеціалісти роблять все, щоб кожний зміг видужати. І ми пишаємося лікарями, що дають можливість кожному виздоровлювати після такого важкого захворювання.